That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
A hundred miles an hour, right around the city, smoking on that sour. Couple bad ones with me. Used to rock on my brother's clothes, now designer brands, I got a bunch of those, got a bunch of diamonds and a bunch of gold. Riding by the cops, I'm like, fuck 'em though.
Всім привіт! З вами проект «Стоп Худоба». Особливі вітання передаю Богдану Процишину і Андрію Пристаю, які сильно дискусували з приводу того, чи правильно припаркований цей автомобіль і чи є знак. Ось, будь ласка, є знак. Фактично під самим знаком стоїть цей автомобіль. Ми його щойно розвернули, тому що я не знаю, хто це робить. Якісь, напевно, водії, які його розвертають постійно в іншу сторону. Почему нарушаем?
Нарушаем?
Ну, конечно. И еще и кинули, кинули бычок, бычок кинули. Зачем на тротуар бычок кинули? Поднимите, пожалуйста.
Извини, пожалуйста.
И так больше не поступайте. Шофер, добрий день, чого сюди заїхали?
Я товар скидаю і зараз даю банк.
А звітом не можна заїхати?
А я звідти центр.
От звітом, звітом не можна заїхати?
Ну можна, але в принципі я звідси бути, але там ж відкритий заїзд.
Ну. А який там знак стоїть?
Там зона.
Яка зона? Ну яка зона там є?
Ну що, що не можна заїжджати.
Ну а на що заїжджали? Ну на що заїхали? Дивіться, в якому ще місці стали. Дивіться, який прохід лишили для людей.
Ну, буквально дві хвилини, як я заїхав.
Та я розумію, ну та з тої сторони заїжджайте.
Ну, добре, я
Ну чому? Ну, ну на що то вчиться трошки культури.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.